На Запоріжжі місцевий виборчком у повному складі зняв із виборів представників партії «Укроп». Оріхівська виборча комісія відмовила кандидатам від демократичної політсили в реєстрації і виключила районну організацію партії із суб'єктів виборчого процесу. 30 квітня на Запоріжжі обиратимуть депутатів об'єднаних територіальних громад. За словами представників «Укропу», всі документи для участі у виборах вони подали вчасно і в повному обсязі. І в членів комісії не виникло жодного запитання. Але наступного дня політсилу зняли з реєстрації, посилаючись на технічні помилки в рукописному варіанті документів. Загалом комісія за надуманими приводами не допустила до виборів понад 20 кандидатів від «Укропу», кажуть представники партії. Вони звернулися до суду. Позивачі запевняють, виборчком отримав чіткі вказівки від можновладців зробити все, аби «Укроп» не брав участі у виборах. Тепер вимагають скасувати рішення комісії і зобов'язати її зареєструвати кандидатів від «Укропу».
Были такие люди, подходили и говорили: если вы не примете чью-то сторону, вас зарубят. Ну, что произошло в конце концов.
Члены комиссии состоят из оппозиционного блока и БПП. И тут возник Укроп, который может им составить реальную конкуренцию, потому что у нас реально хорошие, порядочные, там, профессиональные люди участвуют.